Донедавна більшість людей у світі знали лише одну абревіатуру, пов'язану з американськими шпигунами – ЦРУ. Але після оприлюднення Едвардом Сноуденом секретних документів широка громадськість довідалася про існування іншої, надзвичайно потужної розвідувальної структури – Національного агентства безпеки США – АНБ. Саме це агентство звинувачують у прослуховуванні десятків іноземних лідерів та перехопленні електронної переписки мільйонів користувачів по всьому світу. Яка доля чекає цю організацію після останньої хвилі скандалів? Далі у сюжеті Тетяни Ворожко.
Національне агентство безпеки нажило чимало ворогів. Світові лідери вимагають пояснень щодо звинувачень у тому, що їхні телефони прослуховувалися, а переписка проглядалася. Інтернет-гіганти Google та Yahoo розлючені тим, що АНБ підключалося до пошти їх користувачів, навіть не поставивши їх до відома. Конгрес відреагував, встановивши кілька обмежень на роботу цього розвідувального управління. Оскільки діючий директор АНБ Кіт Олександр наступного року виходить на пенсію, завдання відновити довіру до Національного агентства безпеки ляже на нового директора.
So it's going to be important for the NSA director to be able to manage and build relationships of trust, both with foreign leaders and his counterparts in state-owned intelligence agencies overseas, but also with industry and industry leaders.
Для нового директора АНБ буде дуже важливо побудувати стосунки, що базуються на довірі, зі світовими лідерами та з колегами в розвідувальних агентствах інших країн, а також з бізнес-лідерами.
Колишній працівник АНБ Вільям Біні також свого часу спричинив витік секретної інформації. Він вважає, що масивна шпигунська програма Національного агентства безпеки порушує Конституцію США та не є абсолютно необхідною для попередження актів тероризму. Він і не сподівається, що політика нового директора, навіть попри міжнародний скандал, кардинально відрізнятиметься від дій його попередника.
I don't believe that the
Я не вірю, що щось зміниться, якщо не поміняються засади та завдання АНБ.
Пол Тау, який зараз працює юристом, також вважає, що масивна програма прослуховування триватиме.
That is their mission, to collect communication on terrorists, on
Це їхнє завдання – збирати комунікації терористів, іноземної розвідки, кіберзлочинців.
У той же час чимало експертів вважають, що Кіт Олександр чудово впорався з покладеним на нього завданням та зробив вагомий внесок у безпеку США та боротьбу з тероризмом.
Я запитав кількох людей, що станеться з Олександром після скандалу зі Сноуденом. І в президентській адміністрації, і республіканці говорять, що він просто незамінима людина.
Утім, заміна йому вже готується. Кіт Олександр, який обіймає цю посаду з 2005 року, та його заступник виходять на пенсію весною 2014 року.
Tell you factually, we do not have access to the Google server. And it's not millions, it's thousands of those.
Тетяна Ворожко, «Голос Америки».